Давай пограємо в гру "Закінчи речення". У лісі ми збирали гриби. У небо полетіла червона кулька. Аня вчиться грати на скрипці. Костя у дворі зліпив сніговика. Марійка катає м'ячик. Молодець. Під кущем сидить сірий зайчик. Річкою пливе човник. Восени зібрали врожай моркви. Вранці задзвонив будильник. З яйця вилупилось курчатко. Навесні повертаються перелітні птахи. Вночі всі діти мають спати. На Новий рік ми вбираємо ялинку. Взимку в барлозі спить ведмідь. Молоко дає корова. Кошеня сховалося в коробці. На небі світить сонечко. Діма любить читати книжку. Над квіткою літає бджілка. Марійка купається у ванні з качечкою. Мама зварила суп з картоплею. Мишко любить грати з барабаном. У нас вдома живе котик. На вікні у Олени росте кактус. Катя в саду побачила метелика. Молодець, ти всі речення склав.